Всім привіт! Поки маю такий запал, азарт, хочу зняти невеличке відео про ніж від bpsknive, такий невеличкий ножичок з назвою Mushroom. Так? Мене надихнув на це відео огляд цього ножичка на каналі KL Survival Adventure. Між іншим, дуже цікавий канал, дуже класні кадри, ліс, природа, мені сподобалось. Ось. І він, якби автор каналу, там свої думки про цей ножичок говорив. От. Ну, в мене, як завжди, думки зовсім по-іншому чомусь складаються, і я не погоджуюсь з багатьом, що сказав автор. Але хочу, так скажемо, зняти швиденько відео, поки є такий в мене азарт, щоб вам пояснити, що насправді я думаю про цей ніж. Сама ідея такого невеличкого різачка, вона типу дуже прикольна. Та? Тобто Мора зробила Елдріс. Елдріс мені не до кінця подобається. Для мене Елдріс — це такий ніж для фотографії на природі, більше, ніж якась робоча штука. Ну, але може бути, так скажемо. Та? Елдріс був би на 2 см довшим лезо, був би просто супер ніж. То саме, мені здається, і тут. На 2 см або на 1,5 лезо було б довше, він би був більш універсальніший, він же був не тільки там ножичок для різьби, бо, звичайно, ніякі гриби ним незручно буде збирати, це я вам даю гарантію. Для грибів насправді треба навпаки, лезо достатньо велике, тоненьке. Ось. Не так часто зараз гриби зрізають, їх там викручують. Ну, але, наприклад, опеньки. От уявіть собі, ви цим ножичком будете опеньки різати. Це буде дуже незручно. Тобто це, якщо і mushroom, то це тільки для білих грибів там, або там для козариків. Ось. Його короткі характеристики. Лезо 6 см, товщина близько 2,8, на сайті 2,7, ну я тут 2,8, може навіть і більше наміряв. Сталька на моєму 5 хром 14, на сайті там інша сталька, але мені здається, що тут іменно 5 хром, це така вона м'ягенька, нержавіючка. І, в принципі, нормально. Для простого ножичка все добре. Що в нас по геометрії леза? По геометрії леза в нас якби все прикольно для ножика, яким можна щось різьбити по дереву. Він має дуже широкий спуск. Тобто для товщини 2,8 спуск 9 мм. Це так скандинави ніколи не роблять. Це дуже тоненький. Тобто це кут приблизно виходить 18, а може навіть і менше градусів. Тобто звичайний Мора Компаньйон, в нього кут зведення приблизно 25 градусів. Тобто товщина приблизно не підводів, а ширина спусків приблизно 6 мм при товщині 2,5. Тобто там 25 градусів, а тут виходить 18 або може і менше. Саме тому цей ніж дуже гарно врізається в дерево. Ну, тобто він дуже тоненький, він входить в дерево, тобто їм різьбити дуже класно. Але тут такий момент по сталі. Та? Тобто ця сталь, щоб не була зам'якою для такої штуки, щоб його не треба було дуже часто підводити. Тому що сталька слабенька, та вона не буде викрошуватись, як вуглецева сталь, але вона буде просто заминатися від якогось особливо твердого дерева або попадання на щось тверде. Ось. Далі переходимо до його руків'я. Тобто я би насправді цей ножичок, якщо залишаємо в тій самій сталі, я його просто зробив би на 1,5 см довшим, і це би був вже такий більш-менш універсальний ножичок, який можна один взяти з собою в ліс, а не обов'язково брати його як допоміжний за грибами. Ну, тим більше за грибами з ним незручно. Друге, що я б поміняв, я би поміняв би трошечки геометрію руків'я. Тобто ось в цьому місці він занадто широкий. Тобто якісь точні маніпулювання, тим більше при різьбі по дереву, ай, немає своєї морки карвінг, вам би показав. Ось в цьому місці він має бути вужчий. Отут, я бачите, ви, можливо, побачите, я намалював, яким би я його бачив. Тобто, якщо він ось тут був ось таким тоненьким, оце от все треба зрізати. Отак от. Отак зрізати і отак. І дивіться, який він стає гарний. Дивіться, яка в нього зразу форма руків'я, яка гарна. Тобто руків'я чуть стоншується. Тут, звичайно ж, робимо отвір для темлячку. Поясню, чому його дуже незручно з піхов. Взагалі з піхвами там проблема суцільна, але його дуже незручно виймати з піхов. Йому б отвір для темлячку. Тут у нас така руки. Ну, тобто його реально, в кого є гріндер або там якийсь там наждак, з ним можна попрацювати, його трошки тюнінгувати під себе і буде набагато краще. І саму форму, бачите, руків я би теж. Я би йому такий грибочок би лишив, тут більш гострий, щоб його було зручно, щоб пальчик сюди чіплявся. Його би зразу стало зручно діставати з піхов, по-перше, от якщо б тут був грибочок. Плюс, звичайно, отвір для темлячка би зробив, це нічого не вартує, а той, хто захоче, може собі шнурочок просунути. Чуть-чуть би сам весь профіль зробив би менше. Ну і так от, бачите, як я промалював. В цьому місці тоньше, в цьому місці трошки тоньше, а тут може бути і товстіше трошки, щоб зручно було отак впирати, да? Отак щось робити, впирати в ладошку, в основу.
Так. Ну і все. Тобто йому чуть-чуть міняєш ручку, геометрію. Звичайно, ви можете сказати, ну, типу, ти так можеш взяти будь-який ніж і сказати, типу, тут треба то, тут треба то, тут треба то. От автор придумав, от такий от він є, і все, і продається, хто ти такий, щоб рішати. Та я ніхто не такий, щоб рішати. Та, звичайно, це чисто моя думка. Тобто я би так би це зробив. Я би такий ножичок, якщо б робив, то я би його робив саме таким чином. Ну, так як я його не роблю, то, ну, я і не можу, так скажемо, його критикувати. Але мені здається, що в BPS працюють абсолютно адекватні хлопці, і трошечки якоїсь конструктивної критики їм не буде заважати, і, можливо, вони її використають і зроблять просто чудовий ніж. Так, з тим закінчили. Ну і уявіть собі, та? От він трошки довший, при такій самій формі клиночка, тобто він тут збільшується на 1,5 см, тобто сам носик все таке саме, кінчик ножичка. І сама форма, та навіть отвір для темлячка, він вже міняється, він здає зовсім по-іншому виглядати. А по товщині він би такий був, ну це було б краса, просто краса. А наскільки б ним би було зручніше працювати і щось робити, це 100%. Тепер переходимо до... Якщо тут все можна ще тюнінгнути, то з піхвами тут проблема. Ну, по-перше, сам матеріал піхов, ну та, звичайно, розумію, це бюджетна категорія ножів і все таке. Ну ладно, з матеріалом добре. Ну, з покриттям оцим або пропиткою я би щось зробив. Тобто, можливо, його можна якось пропитати, якимось воском, там, не знаю, ну будь-чим, щоб він не залишав слід, там буквально трошки водички і все, і на ньому зразу така пляма. Тобто, пам'ятаєте Bow River, чорний піхви Спайдерко? Там ти мочи його, не мочи, там ніяких ти плям не побачиш на ножі. Потім далі, оті білі ниточки. Ну, це, звичайно, справа смаку, та? Хтось каже, я хочу зелені, я червоні. Ну, якісь бо темні, звичайно, вони будуть пачкатись просто. І вони потихеньку стануть, це як фуга на підлозі. Та? Тобто фугу на підлозі завжди треба робити темніше, ніж колір плитки, тому що вона все одно запачкається і буде темно. Так зразу ізначально її треба зробити темною, і тоді все буде добре. Тут так само, нащо його робити білим, якщо воно запачкається, потім буде виглядати неопрятно. Оця вся штука, типу там на перший погляд, коли я побачив, ну блін, така прикольна ідея. Кнопочки зачепили на пояс, хочеш зняв, так повісив собі, хочеш, та штука висить. Ну але вже ви зробили тоді, щоб вона працювала на правшу і шульгу. Тобто, виходить, такі самі кнопочки треба зробити на тій стороні. На тій стороні ви його прощовкнули, і шульга І шульга має собі зручно як виймати. Ось. Так, сама форма така, типу, прикольна в них. Я нічого не можу сказати, прикольно. Але засовуєш ніж, він до кінця того не доходить. Впирається, десь він тут починає впиратися, видно, починає тут от десь різати ті піхви. І заходить десь, ну от, дивіться, бачите. От. Тобто от до сюди. Тобто, або треба тут форму поміняти, продовжити, щоб він довше залазив. Або автоматично, між іншим, якщо він тут звузиться, якщо зробити так, як я, тобто, щоб звузити руків'я, то він залізе туди далі. Він залізе туди далі, сяде краще і буде там триматися краще. Тут є отвори для шнурочка. Ну, це добре. Звичайно, що ось так виймати ніж з шиї не так зручно, коли він висить вниз головою. Ось. Теж би щось можна було придумати, якийсь там ремінчик, який його страхує, щоб він вниз головою, вниз руків'ям висів і не випадав звідти. Ну, це таке, це не обов'язково. Ось. Тобто, змінили би руків'я, він би туди класно зайшов до кінця, класно би там тримався і виглядав би кльово. Руків'я змінили тімлячок, було б зручніше їх звідти діставати. Або грибочок цей би був, теж пальцем зачепилися, вже потягнули. Ну, його діставати, не, ну, він не чіпляється. Ну, та, звичайно, це ви дістанете його. Але це не зручно. Це такий маленький моментик, але ті всі маленькі моментики, вони набираються, набираються, набираються. І, типу, вроді би прикольний ножичок такий. Ну, він, чому він краще Елдріса? Бо Елдріс це такий пластик, такий, типу, не дуже живий ножик, хоча дуже яскравий, дуже прикольний, фотогігієнічний. Так? От. А цей ножик це вже такий душевний, більш крафтовий, шкіра, дерево, больстер металевий. Між іншим, латунний могли зробити, також було б цікавіше. Ну, дорожче, звичайно. Ось. Тобто ця система, це фігня, вона тут не потрібна. Могли просто петельку зробити, і це би було зрозуміло, і все би було нормально. І дешевше набагато, здешевили би його там на якийсь відсоток. Тобто, звичайно, петельку, можливо, і прикнопувати його на ті кнопки, але треба, щоб ті кнопки, звичайно, нормально тримали, тому що, ну, злетить він. Будете ви його так носити, ви зачіпитесь, і він злетить. Зараз з тими піхвами, що в нього є, носити його, цей ніж, нереально. Ну, тобто незручно його носити. Ви його загубите 100%. Тобто його носити можна тільки в сумці десь або в рюкзаку, ви прийшли кудись, звідти його дістали, і там щось поробили, назад і поставили. Ну тоді нащо тоді оце все, якщо його носити треба в рюкзаку? Дайте якусь гарну там шкіру тоненьку, щоб його загорнути там, і в рюкзачок собі так, як бушкрафтери люблять.
Ось, так що ось така моя коротенька думка. Я згоден, можливо, я не правий, що я там знаходжу якісь, шукаю якісь там і критикую. Ось, ну, такий вже я є, вибачте, будь ласка. Мені хочеться, щоб цей ніж був прикольніший, кращий, зручніший. І щоб люди його цінили за те, що він зручний, прикольний і надійний, а не тільки за те, що він український. Ось. Могли зробити просто супер. А так, воно дуже товсте, це руків'я, воно незручне. Ну, ти береш його в руки, от, кажуть, ну, тобто одноманітну довгу роботу, звичайно, якби достатньо зручно робити, тому що ви собі нічого не натрете, вона така пухкенька, ви довго можете щось робити. Ось. Але це не додає зручності. Тобто це товщина, це не означає, що це зручно. Ну, подивіться на форми, які форми мають ножі для карвінгу. Ну, там є всякі цікаві руків'я, але вони не схожі на це. Оцей ніж мені схожий у море колись давно-давно була з пластиковим руків'ям, таким маленьким лезом більш тоненьким, і з такою штукою гулькою вона звідси стирчала, і тут такий був помазок кісточка. Це був такий їхній теж ніж типа для грибів. Ну це був просто чудернацький ніж, я на нього дивився, думав, що це таке, чи знизу воно було, може знизу, може я путаю. По-моєму, зверху така от штука, і тут прям така кісточка. Ну, не знаю. Коротше кажучи, дерево вроді приємне, вроді пропитано. Хоча є мінус у BPS, вони не до кінця добре обробляють дерево. Можливо, тут саме дерево якесь прикольне. Але на тих от BS-ках 1 мені приносили пару разів такий ніж, яким користуються постійно. Вуглецевий і нержавійку також. І руків'я було дуже порипане. Дуже порипане, його треба було по-новому шкурити, по-новому його там прооліювати. Ось. Важливо. І піхви. Ну, бажано, щоб вони були вентильовані. Тобто уявіть собі сирість, дощ, ви там довгий час знаходитесь в лісі, піхви всі мокрі, або ви впали кудись в болото, або там в річку, або просто намочилися. І цей ніж довгий час перебуває в тих піхвах, воно все там тече, воді нема куди діватися, воно там все запріває, потім стало жарко, та вода починає випарятися, їй нема куди випарятися. Тобто якийсь технологічний отвір мусить бути. По якістю машинного шву тут, в принципі, все норм. Хоч він і машинний, він такий достатньо гарний, з двох сторін. Це рідко буває. Коли машинний шов, то зазвичай з одної сторони дуже гарно, а з другої ні. Тут якось вони так гарно ніби зшили. Тут, звичайно, не вистачає закльопочки, тому що в цьому місці рано чи пізно воно почне розходитись, розриватися. Якщо тут закльопочка буде тримати, то буде краще.
Так що піхви взагалі не здалі, їх треба реально з ними добре працювати. Ну, а ножичок навіть при тій довжині, якщо зробити мінімальні зміни, він буде значно кращим і значно зручнішим. Все. Пробач мене, будь ласка, автор каналу, канал KL Survival Adventure. Я, так скажем, тільки з добрими намірами це зробив. Все, всім гарного дня, слава Україні, до зустрічі. І можу вам сказати, я зараз маю таку одну річ дуже класну, такий спойлер зроблю. Мені зробили тюнінг мого любимого мультитула Leatherman Charge TTI. І це просто, просто шикардос. Я такий довольний сьогодні ходжу, що просто капець. Все, всім дякую, до побачення.